Цього року на виставку завітали собаки більше 70 різних порід. Є серед них і справжні рідкісні, наприклад, польська подголянська вівчарка. Ярослава ж привезла до Сум із Херсонщини свого чемпіона Сократа. Алабай минулоріч уже виборов найвищий титул у собачій виставці. Тепер же приїхали підтвердити звання.
Очікуємо як мінімум на титул кандидата в чемпіони України. Тобто це у нас стандартно, що ми без цього титулу не виїжджаємо, а їх треба зібрати певну кількість для отримання звання чемпіона.
А ось Інна привезла з собою двох джек-расселів. Честер йде на чемпіона України, а його донька приїхала вперше виступити в юніорах.
Этому 4 года, это и год. Это дочка Честера. Честер чемпион Украины, идет на второго чемпиона. Моя пока только заняла первое место среди щенков.
Зустріли ми на виставці не лише собак. Поза конкурсом сюди завітала і Оксана зі своєю улюбленицею – лисичкою. Запевняє, що не тільки собаки бувають вірними друзями.
Очень ручная, хорошая, игривая. Спит в кровати, ходит по дому. В основном каши мы кушаем, корм собачий, головы, лапки, ну там печеночку периодически. Ну, это кота-собака. Она и мявкает, и гавкает, и с собаками играется, и дома, и с детьми хорошо, и бегает по дому.
Оксана додає, головне не ув'язнювати таку тваринку, а дати їй вдосталь волі й любові, і вона віддячить тим же. Владислав Мілюкін, Олександр Білявський, новини СТС.